Всім доброго здоров'я. 10 година ранку, сільський ставок. Приїхав сюди знову на коропа, карася. Місце цивільне, де попередній раз ловив. Там далі є один рибак. На вихідні чи свята я стараюся сюди не їхати, тому що тут багато рибаків приходить ловити. Ну, в першу чергу замішувати корм, як завжди, розкладатись потрошки. І до вечора будемо чекати на покльовки коропця, а може і карасика. Того разу непогано ловилось на цей кальмар клюква. Поки що міняти щось не буду. Десь може потім трохи потепліє, щось будемо пробувати. Якісь аромати. Так як клювало на цей, то що ж шукати? Real Fish метод фідер кальмар клюква. Криля. Так, додаю я до цього корму кальмар журавлина прикорм і аміноліквіда кальмар. Ох, аромат пішов. Я так вимішую з аміноліквідом, а далі вже додаю води. Флюрокрихта, вона буде спливати, ще більше приваблювати. Но шкоди ніякої не зробить. А плюс невеличкий, але буде з цього. Корм нехай настоїться. Так, мій старий як світ ящик. І все в флетах. Друзі, кому потрібні готові монтажі з гачками під різний розмір попапів. Так, я один дістаю і зразу його чіпляю. Якщо монтажі на флюрокарбоні, їх потрібно розтягнути просто. І стає рівненький і невидимий. В принципі, цей монтаж зараз і чіпляю, тільки поміняю гачок. Тому що тут під восьмий попап, а я буду ставити попап шістку. І відповідно і менший гачок ставлю. Так, тут де швидкоз'єм, бачите. Зняли повідець або поставили новий, якщо тут цей гачок затупився, або інший. Так, в принципі, я таку цю вудку зробив, йду зразу її і закидати. Тепер попапи. Попапчики. 6. Можна 6, можна 6 на 4. Одним словом, малі.
А, флюороплазму також сьогодні буду використовувати. І попап. На цій водоймі замітив, що на оранжевий клює. На оранжевий колір. Добре. Хоча, в принципі, на малесенький розмір попапа то можна ловити, в принципі, цілий рік. І буде точно ловитися і карась, і коропчук. Хоча потім може ловитися більше карась, і якщо хочеться відсікати розміром попапа карасів, тоді так. Тоді можна ставити щось більшеньке. Не підгодовую рибу. Весною, якщо на день приїжджаєте, то нема змісту кормити. Суто можна на флетах чи на ПВА пакетах, на стіках. Можна так обходитися. Якщо б я з ночівлею був, то я б навіть весною, то я б, напевно, підкормив. Прикормка і пелець, може трохи коноплі і все. Так, я капаю сюди цього флюорогеля. Ця плотність флет-кормушки має бути така, щоб вона не оббилася об воду. Хоча іноді я ловив на мілині, на такі навіть дуже мілині, там по коліна. Тоді я робив такий флет, щоб він просто долітав до води, а воду оббивався, але флет-кормушка падала, а цей корм, що вибивався, він притрушував цю флет-кормушку і воно ловиться. Якщо невелика вода і на мул, то можна так ловити, щоб флет просто упав і при ударі розбився. І так теж працює. Не обов'язково, щоб отак як кинуло, так все впало на дно. На мілині. Коли вода невелика, то навіть до метра. І якщо ще на мул особливо, воно так теж працює. Сьогодні суто перезакиди, перезакиди. Ближче, далі. Це такий спосіб ловлі без прикормки суто на флетах. Він також робочий, якщо коротка риболовля. Тому що поки ви закормите, риба вона прийде, на кормі його всього з'їсть, але вас вже на водоймі тоді не буде. Зараз день ще недовгий. Якщо літом, то так. Я всі вудки кидаю на шостий розмір попап. Як не як, то кінець березня, то маленький попап він точно зараз рулить. Так, а цю крайню таку близенько.
О. Ну і підсак. Через 40 хвилин, я так рахую, від останньої вудки перезакид буде. Так, друзі, тут я тепер розкладаюся. У мене є корпове крісло, але я його вирішив не брати. Замовив собі ось таке. Тому що корпове воно важке, багато місця займає. Як десь на добу їхати, то так. Там можеш спинку відкинути, зараз мені цього не потрібно. Просто потрібно сісти, посидіти, встати, перезакинути. Велике крісло, габаритне мені ні до чого. І тому я замовив собі ось таке від Naturehike. Раз. Поставив, сів, щоб і на поплавок ловити. І ось тако. У русі, закиди, перезакиди. І також столик від Naturehike. Не монтажний, монтажний в мене є. А такий, щоб на любу риболовлю. Чи навіть на зимову. Він легенький, такий компактний. Такий, як сам чи двоє чоловік. Чи коротка риболовля, потрібен просто такий невеличкий столик, щоб перекусити тако, щось поставити. Тут так у пази заходить столешня. Ось такий столик. О! Ще й сонце пригріло. Зранку падав дощ, і на вечір передає дощ, і на обід передавало, але чомусь є сонце. Так, вудочки закинуті, люблю цей момент, коли все закинуте і можна сісти, насолодитись природою, співом пташок. Кажуть, це сільський ставок, на вихідні тут ось тако жилки. Ті звідти, ті звідти перекидають. Ми сюди тако на будний день, хоча є сьогодні і рибаків. І сьогодні навіть є. Це спілка, цей ставок, це не платник. А поки чекаю покльовки, роблю поводки. Не собі. Собі, в принципі, також зроблю з десяток. Поновити. Так, основу то на замовлення. Як я просто поводки замовляю, так і монтажі. Тільки сьогодні мені треба 100 поводків зробити. Це все на сайті можете замовляти. Під який потрібно розмір попапів, гачки. Так що поки не клює, ось таким я до вечора буду зайнятий.
Так що ваші поводки вони не беруться звідкись, якась машина їх не робить, вони ось тако робляться на риболовлі або вдома. Скільки часу йде на поводок, не засікав, але небагато. А так то в середньому 11-11,5 получається довжина поводка. Коротше, я не роблю. Я колись пробував і 8 см ставити. Скажімо так, на карася то так. 6-8 см то супер. А от короп він теж ловиться, але часто за краєчок губи і багато сходів. Тому там від 10-10 см і більше потрібно на короп. 9-8 см вже будуть більше сходів. А 10 можна заставити. Від 10 і вище. <laughs> Чоловік жаліється. Попапи, прикормки. Каже, я б вже тої риби накупив, ще й грошей лишилось би. <laughs> Не спорю, не спорю, але задоволення то не купиш. А якщо ви від риболовлі задоволення не отримаєте, тоді і на що їх, тоді я навіть вас відговорити не буду. Приспокійно йдете на базар і купляєте собі рибу, і ще й будете в плюсах. Це такий монтажний столик. Старий вже мій. На ньому незручно їсти. Ці бортики, але добре монтувати, вітер не здуває. З тої сторони ще машина приїхала. Так, перезакидаюся, друзі. Поки без покльовок, але я сів так на мілині. На меншій воді. Я думаю, що тут же від обіду буде веселіше. І під вечір. По-любому сюди зайде якийсь пару рибок. Зараз кину ще ближче до берега. Я тихенько сиджу. Камиш попри берег тут є. Може риба й сидіти. А вночі я іноді метр від вимостки закидаю навіть і ловлю при тому. Зараз поясню чому. От на ніч я іноді, якщо ловлю з вимостки, ось так вудку можу закинути там метр, ну тако поставити просто біля вимостки. Тому що рибаки, ну звичайно, там половили, якийсь корм лишився, вони викидають близько. Там чи відро від прикормки помили, і тако біля вимостки корм залишається. І звичайно вечором, якщо тихо сидіти, то короп підходить. Якщо, кажу, тихенько сидіти.
Але скажу так, нема різниці, платник, не платник. Все-таки, як чим тихіше сидіти, тим більше буде <laughs> толк. Так, а йду я собі зварю їсти. Якраз між перезакидами. У мене, в принципі, в більшості все. І посуда є від Naturehike, і ті столики, палатка, карімат цього бренду. Такі, скажімо так, недорогі порівняно з іншими, але якістю я задоволений цієї фірми. Також є в них така посуда. Ось така каністра, така на 5 літрів. Вона складається з краником. Ось закритий, не виливається. Під Naturehike. І краник як відкривати, можна собі наливати води. Там чи якісь овочі помити. На це все буде посилання під відео. Я зараз до макарону собі зварю. Захисний екран. Якщо сьогодні вітряно, набагато економить, друзі, вогонь. Набагато швидше закипає вода. Так що, якщо користуюсь грілками, купіть собі екран такий захисний. Зазвичай сухом'ятка береться, але як є час, то можна і готувати. Ложка, вилка, сіль з перцем. Ось такий обід собі забадяжив. Макарошки з сиром. Ну що, друзі, смачного мені. Ну, до речі, це крісло, що в мене тут є на спині така кишеня ще. Бачите, можна туди щось ставити. Що, перекусив? В'яжемо поводки. Покльовок нема. Почався дощ і перша покльовка.
Щось невеличке, але є. Але в 16 годині перша покльовка відбулася. Є один красунчик. Зважу. Кілограм 265. Аж коли він клюнув. Можна взяти. Кіло 265. Ну, обід не хотіло клювати. Просто не хотіло клювати. Зараз дощ почався під вечір. По-любому буде ще покльовка. Перезаки трохи корм дозволожу. Так, подивлюсь на інші вимостки. Десь як приїду, щоб я знав, де ще можна буде розміститися, як буде зайнято. Вона така хитка. Тут хтось по краю набивав грубшу дошку, щоб заходити. Ця вимостка вже, скажімо так, ловити можна, але можна і булькнути. Тут ще одна така, але це вже надійніша. Тут же можна, як то кажуть, такий поміст, що весілля можна робити. Пі-пі. Так, походу в берег покльовка. Йо, жилка весла. Друга покльовка. Є, завів. Знову такий кілошний. Кілограм 210. Цей чуть-чуть менший з попереднього.
Та й добре є. Це називається дочекався. У четверті, по четверті покльовка і тепер п'ятій покльовка. Але буду до темноти. Десь же відкрию з ночівлею сезон. Ночі вже теплі. Ну як теплі, нема морозу. Плюса там плюс 4, плюс 3, плюс 5, плюс 6 передає. Оце добре. Далі в'яжу. Що зараз в'яжу? Кренк під 10 на 8 попап. Та й таке. В'яжу, чекаю, перезакидаю. Дві покльовки є. Реалізовані. І ще такі коробці залікові. Кіло 200 плюс. Та й файно. 18:04 години. Дуже раз перезакину. Часу небагато, ще хвилин 40 десь ловлю, але ще перезакину. Свіжачок. Так, пік-пік. Пік-пік. Пішло, пішло діло. Є. Ну так почало вечоріти і ще одна покльовочка. Третя на сьогодні. Є. Є ще один. Третій. У дощик. Короп любить дощ. Короп любить дощ. Вже всіх сьогодні важу, вже й зважу цього. Кілограм 65 грам. Ось такі три рибки сьогодні спіймав. Кілограм 275, кілограм 220, кілограм 65. Так що потрохи, напевно, буду і скручуватись. Друзі, вже майже стемніло, ще чуть-чуть лишилось зібратись. Так що така сьогодні була коротка риболовля, але вдала. Три покльовки вже аж під вечір, таки дочекався, і три реалізував. Три рибки є. Все, чим користувався, прикормка, снасті, все буде під відео. Друзі, не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!